Є в Великій Британії один цікавий закритий монастир Фаунтинське аббатство. Це один з найбільших цистерціанських монастирів. Він проіснував з дванадцятого по шістнадцяте століття. І був закритий указом короля Генріха восьмого. Був закритий і розорений. Але в наш час туди йде досить багато туристичний, великий туристичний потік і багато паломників. Проходять цей закритий монастир, щоб помолитися в абсолютній тиші. Річ в тому, що цистерціанці це були такі орден, які Богові присягали до смертну чистоту, абсолютну вбогість, совершенний послух і абсолютне мовчання. Вони не говорили, тільки молилися, читали Святе Письмо і проповідували. Більше ніколи ніяк не розмовляли. Абсолютна тиша. І в офіційному туристичному буклеті відзначається центральний храм того монастиря. І розповідає історія, що в цьому аббатстві був надзвичайно розумний, Богом благословенний, Духом Святим обдарований настоятель, проповідник. Він цілий день мовчав, читав, молився і говорив тільки з проповідальниці. Але коли він говорив, це Дух Святий з нього просто сяяв на людей. І люди з усіх околиць збігалися, щоб послухати його слово. З Британії, з світу з'їжджалися, щоб почути його промову. І він кожного дня, кожної неділі свята виголошував цю свою науку. Люди приходили, але був один надзвичайний день, коли люди з усіх усюд спішили до храму, щоб послухати проповідь тиші. Це був сьогоднішній день, День Святого Духа. І всі знали, що в цей день проповідник вийде на проповідальницю і буде мовчати. І всі в храмі будуть в абсолютній тиші. Тому що Святого Духа, День Святого Духа, пояснити неможливо. Ти його словами не опишеш. Ти про нього не розкажеш. Це Бог. Якщо ти його приймеш в своє життя, ти будеш мати. А не приймеш, це неможливо як людині, котра ніколи від народження не бачила вогню, пояснити, що таке вогонь. Ти можеш говорити по аналогії, що він подібний на якусь квітку яскраву, що він переливається як вода. Ти можеш багато що говорити, але поки людина на своєму досвіді не зустрінеться з вогнем, ось тим вогнем, який зійшов на святих апостолів, отой знак вогню. Не поясниш.
Поки не впечешся, не зігрієшся, не здивуєшся, не захопишся. Ось так Святого Духа як ти поясниш, коли його не приймеш? Це подібно до тих найглибших людських переживань. Неможливо збагнути, що таке от Дух Святий Утішитель. Неможливо збагнути, що таке утішення, поки ти не піднімаєшся з самого дна горя. От як людині пояснити, яка ніколи в своєму житті не стикалася з похороном рідних людей, що таке втрата. Людині може говорити, всі приходять, всі плачуть, підтримують одне одного, моляться, так, так, все добре, все зрозуміло. Но поки аж людина в своєму житті не зіткнеться з тим, що якась найдорожча людина йде у вічність, і ти стоїш біля домовини, і ти готовий все віддати, і нічого не зміниш, і ти абсолютно безсилий, і хоч вовком вий, все. Коли ти не зіткнешся з цим, ти не можеш збагнути, що це таке втрата. Коли вночі очі тільки закрив, і зразу посмішка тієї рідної людини, чуєш її слова, голос. А чи ми можемо збагнути, що таке справжня радість Воскресіння? Ми, які з цим не стикалися. Звідки? І тільки по аналогії можемо про це говорити. От уявімо собі ту вдову з Наїну, якої син помер. А це все абсолютно руїна її життя. Дитину несуть на кладовище. І коли Господь зупиняє той похорон і каже: юначе, встань, і творить воскресіння, і віддає юнака матері, що відбулося в душі тієї матері? Утішення. Знаєте, це утішитель, це не той, хто сказав якийсь жарт і хтось засміявся. Це не просто когось розсмішити. Це таке утішення, яке переповняє абсолютно. Чи можемо ми це збагнути або якимись словами пояснити? Розп'яття Ісуса, ось та трагедія. Три роки Господь ходив своїм учням і їм розповідав, що його схоплять, б'ють, розіпнуть. Прийшов момент розп'яття, вони розбіглися, абсолютно не готові. Це для них такий, такий жах, така руїна. Це життя розбивається в друзки, це всі мрії, ідеї, бажання, це все зруйновано. Знаєте, ми це десь намагаємося якось збагнути. Цілий великий піст ходимо на хресну дорогу, Велику п'ятницю йдемо до плащаниці, і ми ніби тут стоїмо, і розуміємо, і молимося, але спішимо додому, бо треба ще голубці накрутити, бо ще треба хрін викопати, бо то Великдень теж. Які ми все рівно далекі від того всього. І не раз думаєш, Боже, як ти нас терпиш? Як ти нас терпиш з нашим святкуванням Великодня, або з нашим святкуванням цього ж таки незбагненного свята, Шестя Святого Духа. Що апостоли відчули, коли Дух Святий в них зайшов?
Хто такий той утішитель? Вогонь. Ви знаєте, що робить вогонь? Нам пояснює Святе Письмо, що над апостолами появилися вогненні язики. Простою мовою, бо інакше ми зрозуміти не зможемо, ніколи не зможемо. Але знаєте, є такі речі, які ми можемо в житті придбати, покласти на потім, заховати, зберегти, з вогнем ти це не зробиш. Вогонь він горить. Він сяє. Він гріє. Він готує їжу. Він випалює. Він вогонь. Ти його на потім не береш. Ти його в шафу не ховаєш. Він вогонь. От знаєте, Дух Святий, зійшов на апостолів той Дух Святий, куди він дівся? От появилися над ним язики, а потім куди? Вони стали цим вогнем. Вони горіли. Вони сяяли. Вони гріли. Вони випалювали. І вони обпікали, якщо треба було. І знаєте, ми хочемо Духа Святого прийняти. Це не для того, щоб я прийняв Духа Святого, ліг собі на ліжко, і я щасливий, що я під Духом Святим. Дух Святий – це вогонь. І Він нас знаходить, щоб ми горіли, сяяли, гріли, очищували, готували, оберігали, захищали. Дух Святий утішитель. Світло. Знаєте, оце справжня радість. Є така історія про те, як під час золотої лихоманки там в Каліфорнії зібралося троє товаришів і вирішили просто випробувати свої сили. Всі старателі йшли золото шукати. І їх троє пішло. Не маючи з собою ні інструментів, ні якихось запасів, нічого ніякого приготування. Просто пішли, вийшли на ту ріку, і тут вони натрапляють на золоту жилу. Так просто зненацька прийшли і натрапили. А вони не мають чим розробляти. Не мають тих кайл, не мають лопат, запасів їжі, пального, тих, так, тих необхідних інструментів, щоб вимивати те золото, нічого не мають. І вони розуміють, їм треба золото якось не викопати, вимити, зібрати, продати. Треба вертатися в місто, зібрати все необхідне і повернутися на цю жилу. І вони троє товаришів між собою радяться. Але якщо хтось дізнається, вони швидше від нас прийдуть. Вони всі сюди збіжаються. Вони розграбують це все, ось, ось це джерело золота. Ми мусимо так це все зробити, щоб ніхто не здогадався. І думають, як ми це маємо робити. І так домовляються. Ні в якому випадку в одному магазині не купляти по два інструменти в різних магазинах. Ні з ким старатися не розмовляти. Кожний з трьох, кожний інший, інший куток міста йде. Вони так зробили той план, щоб абсолютно лишитися абсолютній таємниці.
І пішли. І знаєте, вони дотримали своєї клятви. Нікому слова не сказали. В одному магазині дві покупки не робили. Нікому нічого не розповідали. З знайомими не зустрічалися. Але коли вони поверталися на ріку, за кожним з них шпигувало по троє або по четверо чоловік. Коли вони прийшли на жилу, туди збіглися, збігся натовп. І коли в кінці кінців вони питали тих людей, як ви дізналися? І знаєте, що їм відповіли? Ви були радісні. Очі ваші були радісні. Уста ваші були радісні. Вуха ваші були радісні. Ви всі були радісні. Це ота радість, яку ти не заховаєш. Той вогонь, який не сховаєш під посудиною, посудина нагріється, розж... почервоніє, обпече, розпалить. Людина, яка має справжню радість, ну ти її не заховаєш. І це ми говоримо про мерзенний метал. Слухайте, а що відбувається з людиною, яка Духа Святого приймає Утішителя? Що відбувалося з вдовою з Наїну, коли її син воскрес? Що відбувалося з апостолами, коли вони Господа Воскреслого побачили? А що з ними відбувалося, коли Дух Святий в них зайшов? Абсолютне утішення, абсолютна радість. Я так багато про це говорю, а в цистерціанському монастирі мовчали, то пояснити неможливо. Тому, знаєте, сьогодні постараємося десь вільний час знайти собі хвильку тиші. Просто спати перед Святим Духом і його послухати, і його прийняти, як той вічний Божий вогонь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!